Ми знаходимо лодки, укріпляємо їх під потужні мотори і відправляємо туди на фронт.
І так щомісяця, щотижня і щодня за своєю ініціативою волонтери з Горішніх Плавнів Роман Дубецький та Сергій Лисенко роблять добрі справи. Один одного вже знають давно. Вісім років тому чоловіки намагалися піти добровольцями на війну, бо мали досвід служби в розвідці. Втім, через вік їм відмовили. Кажуть, що тоді ще важко було уявити масштаб цієї трагедії.
Почали допомагати потрішечки, скільки могли. І з п'ятнадцятого року це була розвідрота двадцять п'ятої бригади. І коли ми, по-перше, побачили хлопців, які повернулися звідти з очами повними жаху, ми поняли, що треба допомагати, бо вони були голі боси всі. Ми не робили такої якоїсь дуже великої допомоги. Потрішки, але багато. Кожному приватно. Кожний боєць, який виходив з військкомата, приходив до нас, ми по що могли, допомагали. Якось збирали якісь там спідні, носки, там коли було е, якесь взуття, заплічники, шоломи, я не знаю, плітоноски, да, от такі речі, які,
Бронежилети, аптека, шампуні, бритва, не таке.
да, дуже багато.
Ну, mm-hmm. Їжу. Що потрібно? Кожному, кожному комусь потрібно е, тільки одяг. А хтось приходить, навіть їсти нема, пити нема чого. Ну, давали так. Mm-hmm. Але ж багато-багато і всім завжди це носки. <laughs> І салфетки.
Роман та Сергій – волонтери, які дійсно спроможні на усе. Вони ремонтують військові автівки, човни, забезпечують бійців амуніцією, а також залучають кошти небайдужих громадян на різноманітні потреби захисників України. В лютому дві тисячі двадцять другого року, згадують чоловіки, стали ще об'єднанішими та міцнішими.
Перші дні це потрібно було все. Все. І ми тут і днювали, і ночували, працювали. Машина одна загрузили, друга загрузили, третя загрузили. І це їде, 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 їде. Був наступ, і хлопці м, Залишали все там. Тому потрібно було знов, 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 і кінця і краю не було. <clears throat> Ми розуміли, що держава, ну, не зможе справитися з логістикою. Це бюрократія, це що ще там, ну, таке заважало хлопцям допомагати. А ми конкретно, швидко. Що таке волонтер? Он быстренько рішив, быстренько відправив. Ніяких там вагань, там чогось там не було.
Надійною опорою для Романа та Сергія стали їхні друзі, з якими починали свій шлях у волонтерстві. І з початком повномасштабної війни деякі з них очолили великі благодійні фонди.
Тільки на цьому ми дуже добре, як кажуть, е-
Допомогли місту, переселенцям, ті, хто їхав сюди,
да. Тобто розмова була така. Нічого не змінилося, ми всі там, що потрібно? Ми кажемо, потрібно все. Перш за все ми орієнтувалися на переселенців, тому ковдри, посуда, памперси і все, що потрібно на, на перший час. Таким чином ми завезли в місто чотири фури.
більше вісімдесяти тонн.
вісімдесят тонн всього, що потрібно людям. І все це пороздавали в перші дні.
У своїй роботі чоловікам інколи доводилось заспокоювати людей, у яких війна забрала усе.
Прийшла одна жіночка з Луганської області і зайшла до нас в склад, і зупинилася і мовчить. Ми її питаємо, що вам потрібно, кажіть, ми вам зараз беремо. А вона каже, все. І я, може, якось грубо відповів, я кажу, як все? Кажіть, що вам потрібно, ми все зберемо. Вона каже, все. Я кажу, не, не буває все, буває ковдра, буває там ще щось. Вона розвернулася і пішла. Ми її наздогнали, привели обратно, ну, зібрали все, що їй там потрібно. Такі були моменти, багато таких моментів було.
Благодійники відчувають, що своїми вчинками вони можуть комусь врятувати життя чи просто навіть когось підтримати в скрутну хвилину.
Без волонтерів нема армії. Все.
Без тилу нема фронту.
Все. Тільки так.
У нас е, такий є девіз, що ні дня без доброї справи. Якщо ми щось зробили в день, хоч одному чоловіку, ми вже, ми вже рахуємо, що ми вже зробили свій день. Тому кожен день щось, щось робиться, щось. Раніше трошки більше, зараз трошки тихіше, але ж все продовжується.
Те, що хлопці справляються на відмінно, підтверджується й вдячністю з боку військовослужбовців, які приїжджають з фронту.
Шеврони у нас там є, прапори тут. Є з гільзи вирізають з подякою.
Такі теплі слова, хтось вірші.
Відчувають гордість волонтери і за стяги, які дарують їм захисники. Зокрема, символи відважності мають вже від сімдесят другої бригади та дев'яносто п'ятої.
Так, де наш Бублік? Бублік нам привез. <laughs> Позивний Бублік. А он лівіше. Оце Бублік нам привез, а побратими розписали. А це наше. Морська піхота. <laughs>
Хоробрість, відчайдушність та завзятість Романа та Сергія відзначило і міське керівництво. Неодноразово вручало їм подяки. А нещодавно чоловікам передали нагороди від головнокомандувача Збройних сил України за значний особистий внесок у справу розбудови, розвитку та забезпечення життєдіяльності Зе Ес У, активну громадянську свідомість та здійснення волонтерських ініціатив.
На тридцять восьмій сесії міський голова вручив нам почесні на, на нагрудні знаки за сприяння війську, за підписом Залужного. Ну, ну що сказати.
Ви от, чи приємно вам було отримати цю нагороду?
Приємно. Приємно. Завжди, завжди приємно, коли хтось, ну, каже слово, ну, якесь тепле, тепле, тепле побажання, якесь там, якась смс-ка приходить з подякою. Завжди приємно.
І, звісно ж, кажуть, волонтери сил додають також найближчі та найдорожчі їм люди.
Руки не опускаємо, йдемо вперед, бо зараз як ніяк потрібна наша допомога. І навіть в вигляді простого участя, простої участі в житті наших бійців, простого внимання людського, щоб вони відчували, що за ними стоять. Стоять люди, вірять в них і вірять в перемогу, вірять в те, що вони роблять, для чого вони віддають своє життя.
Буває, часом складно, зазначають Роман та Сергій, але ж мають надію на відновлення мирного і щасливого життя. У мирні часи їм ніколи не було відомо про слово «волонтер на війні», але тепер розуміють, який важливий внесок роблять усі ці люди. Тому після війни у хлопців в планах не зупинятися, а рухатись вперед.
Тільки-тільки перемога. А потім будемо подивитися, <laughs> як то кажуть.
Ні, звичайно, ми потрішечки вже думаємо за це, бо буде багато вдів, буде багато поранених людей, інвалідів, треба буде їм допомагати. Треба буде відновлювати країну.
Саме п'ятого грудня відзначається Міжнародний день добровольців в ім'я економічного і соціального розвитку. Маємо пам'ятати, що українські волонтери – це важлива частинка нашого народу, яка наближає нашу спільну перемогу.